Привіт всім! На огляді сьогодні цікава техніка. Це Honda Tact тридцять, прийшов з Японії в гарному стані. Двигун звичайний двохтактний, надійний, на повітряному охолодженні. Так, на одометрі майже вісімсот кілометрів, може бути другий круг. Ключ в комплекті один. Ось такий багажничок, шолом поміщається. Сюди заливається двохтактне масло. Тут під кришечкою знаходиться акумулятор. Акумулятор такий, як тоненький, як на тридцять четвертій Хонді. По сидінню. Сидіння оригінальне, але є пошкодження. Ось тут. Кому це принципово, можемо перешити новий чехол. Тут є додатково такий бардачок. Ось вибитий рік випуску. Скутер орієнтовно дев'яносто третього року випуску. Але прийшов в суперовому стані. Що цікаво, цікаво те, що на скутері гума встановлена, е, дві тисячі сьомого року випуску, виробник Dunlop, тобто за п'ятнадцять, більше ніж за п'ятнадцять років, бачите, скільки наїздили, тобто абсолютно нічого, гума виглядає як нова. Так, по колодкам колодочки десь відсотків дев'яносто, е, трос, е, спідометра замінений на новий. Задня гума також, е, виробник Dunlop і рік, е, дві тисячі сьомий, такий як спереду. Ну, по залишку десь орієнтовно відсотків біля п'ятдесяти. По колодкам десь відсотків сімдесят. По ремню роликам варіатору все добре. Так, карбюратор оригінальний, Made in Japan. По пластику скутер є незначні потертості, але так виглядає взагалі дуже класно. Ось ці наклеєчки, це ще заводські. Скутер в оригінальній фарбі. Так, тут у нас бак встановлений, бак об'ємом п'ять літрів. Кришечка чистенька. Зараз покажу, що там у нас в баку, бо техніка далеко не нова. Буває, приходить з ржавими баками. Тут все, бачите, як, як нове. Так, ну ключ один. Получається від чотирьох замків. Раз, два, три, чотири. Бажано, хто придбає цей скутер, зробити другий ключ запасний. Що мені подобається на цьому скутері, це підвіска. Дуже комфортно на ньому їхати, проковтує ямки ось такого плану дуже гарно.
Двигун потужний, два такта, величезне сидіння, тобто можна поміститися вдвох без проблем. Багажник, все як має бути. Ну, ручки на скутері оригінальні, вони з Японії не мінялись. Зараз покажу, як скутер їде.